Фармадол. Забудь про головний біль.
Я поки що нуль, але я вивчу.
Ось так вихованці Бучанської театральної студії вчать свою нову французьку подружку Фльоранс українським пісням. Зараз на їхніх обличчях безтурботні усмішки. Вони бешкетують і прагнуть вивчати щось нове.
Vive
Хай живе, vive le Театр.
le théâtre.
Хай живе.
А ще не так давно ці маленькі бучанці були свідками жорстокості російської армії і не з чуток знають, що таке життя в окупації.
Ну скільки можна ховатись і боятись?
Вистава «Країна блакитних синичок» про протистояння України і Росії. Вона, як і дві інші нові вистави Бучанського будинку культури, з'явились завдяки ініціативі Фльоранс. Волонтерку вразили бучанські діти, які бавились на руїнах рідного міста. Тому вона вирішила організувати для них культурне дозвілля. І через свого перекладача та волонтера Дениса почала опікуватись театральною студією.
Je donne une somme d'argent à toutes les personnes qui travaillent en Ukraine pour les projets New Life and Dignity, parce que c'est important pour moi d'aider la population à vivre mieux.
Основна мета цього проєкту «Життя заради мистецтва» – це щоб місцеві бучанські діти могли відволіктися від реалій війни.
Que grâce aux dons qui sont donnés en France, je continue à financer des cours de théâtre pour les enfants et à financer des représentations.
Завдяки французьким спонсорам я знайшла кошти, на які ми оплатили роботу театралів, пошили костюми.
Tana, je ne veux pas qu'on achète les costumes sur Internet, je veux qu'on fasse travailler des couturières, des baboulas ukrainiennes pour fabriquer les costumes.
Я попросила, щоб всі костюми для вистав були вироблені саме місцевими майстринями, щоб всі гроші, які будуть заплачені, вони залишилися тут.
C'était très important pour moi que
Француженка Фльоранс має двох дорослих дітей – 20-річну Лею та 17-річного Поля. У себе на батьківщині вже 21 рік вона очолює консалтингову компанію, яка допомагає підприємствам покращувати свою роботу.
je l'ai créé quand j'étais jeune, puisque mon papa était aussi un chef d'entreprise et qu'il m'a donné le goût de construire une aventure professionnelle et donc de créer ma propre entreprise.
Мій тато так само був керівником підприємства, і саме він надихнув мене зайнятися власним бізнесом і допомагати людям налагодити комунікацію.
Налагоджена робота, щасливе материнство та коханий чоловік поруч. Фльоранс завжди успішно балансувала між кар'єрою і родиною. Та 5 років тому її ідилію сколихнула тяжка хвороба.
Я перехворіла важкою неврологічною хворобою.
Un autre moment difficile aussi, c'est parce que depuis 4 ans, j'ai appris que j'avais une maladie neurologique.
Її симптоми – це коли все тіло пронизує біль і неможливо навіть рухатись. Я провела багато часу у ліжку майже нерухомо. Це невиліковно.
Oui, par la volonté, par le courage.
Я можу в будь-який момент впасти на землю, втратити свідомість.
Et mes enfants ont été très, très courageux avec moi parce que parfois, ils m'ont vu tomber par terre ou faire des malaises.
Мої діти одного разу перелякались, що їхня мама померла.
Свій стан Фльоранс підтримує медикаментозно, та вона зізнається, що найбільше їй допомагає підтримка рідних.
Ou être allongée et ils ont eu peur que leur maman meure.
Завдяки підтримці моєї родини, моїх дітей і батьків, я змогла перебороти цю хворобу, в сенсі встати з ліжка.
Et normalement, je devrais être allongée dans un lit.
А коли я почала себе краще почувати, то сказала собі: я мушу робити щось не тільки для себе, а й для інших людей, щоб почувати себе більш щасливою і здоровою.
Et je me suis dit que je voulais vivre pour donner l'exemple à mes enfants et pour que mes enfants me voient heureuse. Et la meilleure façon de vivre, c'est de...
Саме тому француженка створила гуманітарну організацію «Нове життя і гідність», яка направлена на допомогу жінкам і дітям. Це рішення припало на початок повномасштабного вторгнення в Україні, тому Фльоранс наважилась особисто приїхати і допомагати українцям, які постраждали від війни.
J'ai choisi l'Ukraine, comme je le disais tout à l'heure, instinctivement par rapport aux événements qui se passaient en Ukraine.
Я вибрала Україну інстинктивно. До цього я ніколи не була тут і ніколи не була в країні в стані війни.
Je ne suis jamais allée avant l'Ukraine dans un pays en guerre.
Це, мабуть, Україна обрала мене, а я обрала її.
C'est la première fois que j'y allais. En France, on a beaucoup entendu parler de Boutcha par rapport au massacre qu'il y a eu à Boutcha, au massacre donc aux tueries humaines.
У Франції дуже багато говорили про масові вбивства цивільного населення у Бучі, про бойові дії в Ірпені. Тому, коли я приїхала сюди навесні, я побачила, наскільки тут мало гуманітарної допомоги, і я вирішила сконцентрувати свою допомогу на цьому регіоні.
Donc j'avais ce nom en tête. Et en fait, quand je suis arrivée, quand j'ai connu Denis, qui m'a fait visiter Irpin,
У Франції Фльоранс постійно шукає спонсорів, аби допомога українцям не припинялась, і каже, готова це робити скільки буде потрібно.
mon rêve concernant l'Ukraine,
Я мрію, щоб одного дня мені подзвонив Дені і сказав: «Фльоранс, подивись, по Україні крокують люди з синьо-жовтими прапорами і святкують велику перемогу.
un jour que Denis m'appelle en me disant « Florence, tu vas voir à la télé, tous les soldats arriver avec le drapeau ukrainien et on a gagné la guerre.
Так що приїжджай прямо зараз в Україну, будемо святкувати перемогу».
» Et je rêve.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.